От зараз постійно погрози життю приходять, і мені там кажуть: "Боже, як ти не боїшся, подумай про себе, про своїх дітей, та ж тебе там можуть покалічити, вбити". А я тобі чесно скажу, я настільки змирилася з тим, що якщо навіть зі мною щось станеться, ну от може всіляке буде, я думаю, що я прожила дуже хороше життя, за яке мені не буде соромно, і, можливо, це буде поштовхом для інших людей, знову ж таки, продовжити якусь мою думку чи позицію. Мені дуже важлива підтримка мого близького оточення. Це і мій чоловік колишній, і мої рідні. Мої батьки просто страшно бояться. От вони оце от все бачать, читають, мені здається, їм найбільше боляче. І вони мені так обережно там смс-ку тато пише. От я от могла розплакатись не тим, де мене ображають, а не тим, що мені тато написав, що Оленка, будь ласка, бережи себе, будь обережною, там, виходь з дому, подивися, там, охорона, ну от все-все-все. І я думаю, боже, зараз той час, коли мій тато більше не спить ночами, переживає, щоб зі мною нічого не сталося за ту ж саму мою позицію.